Друзі! Ви на каналі Майстерня Minecraft. Ми продовжуємо рубрику розбір модів аддонів. Це той же самий аддон Medieval Furniture addon версія V6.0 від автора. Я не знаю, як правильно читається ім'я цього автора, тому я просто покажу. Ну що ж, починаємо. Ми зупинилися на Buckets відра. В цій діжці ми бачимо дерев'яні відра, гравій, пісок, базальт, чорнокамінь, сніжку і відро. Дерев'яна лопата нам не знадобиться. В цьому аддоні ось такі ось дерев'яні відра можна засунути в ці всі предмети. Ось так це виглядає. Йдемо далі. Хоча ні, я вам ще покажу, як скрафтити ці відра. Заходимо в двохблоковий верстак і виставляємо обіда ніколи не з дуба, як в мене. Все. Дерев'яне відро готово. Ну а тепер 100% ідемо далі. А далі в нас це Striped Wood Stand. Це підставка дерев'яна, це повністю декоративний блок. Зараз я вам покажу, як він використовується. Ось так він використовується і виглядає. Для мене це дуже красиво. Тепер я покажу, як зробити або скрафтити цю підставку. Скрафтити цю підставку нам потрібен звичайний двохблоковий верстак. В звичайному верстаку ми крафтимо палки. Тепер в двохблоковому верстаку ми виставляємо три дошки з дуба у рядок і отримаємо ось такі ось міні-плити. Тепер виставляємо в мене. Виставляємо як в мене. Все. Ось така ось підставка повністю декоративна зроблена. На цьому відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся. По ссылці в описі переходіть на мій телеграм-канал і всім мирного неба.